Так, вчора записала маленьке відео по причинах війни. Ви можете перейти у мене на канал і подивитись відео «Привід не дорівнює причина». Якщо коротко, я повторю в двох словах, що існують причини, це уявимо собі такий ґрунт, в якому перемішані різні травми психологічні, культурні суперечності, перемішані історичні події, війни. І це все такий гумус, який складає чорнозем історії, і на ньому проростає те, що ми бачимо сьогодні, от сьогоднішня реальність. Наприклад, в Україні одне з ключових протиріч – це протиріччя між селом і містом, або індустріалізація, яка пройшла під прапорами русифікації. І тут можна казати, що русифікація – це зло, але тоді нам доведеться сказати, що і залізні дороги, і електрифікація міст, і взагалі розвиток промисловості – це теж зло. Ну, тому що такі були тоді часи, індустріалізація вимагала масової людини, і масова людина, було зручніше, щоб вона розмовляла якоюсь однією мовою. Я до того, що процеси в історії, їх важко оцінювати якоюсь чорно-білою такою лінійкою, і вони зазвичай комплексні. І ось цей комплекс складає ніби як мінерали нашої землі, з яких в результаті проросло те, що проросло. Проросла наша незалежна держава. І це треба просто зафіксувати і жити тим, що сьогодні є.